Ціни.
Кваліфікована. Ви його оформили некваліфіковано.
Ціни будуть знижені на ліки. Наступний аспект, соціальний. Ми на базі п'ятдесятої аптеки робимо ціни п'ять відсотків прибутку тільки для того, щоб хлопці воїни АТО скористалися цим благом держави. Для того, щоб ми мали спроможність, хлопці мали спроможність купити дешеві ліки. А тепер саме головне, Гена, тобі весело, так?
Це деш- дешевий популізм, так.
Геннадій Анатолійович, популізмом не займайтеся.
Геннадій Анатолійович. Сьогодні зранку, Геннадій Анатолійович, мені прийшла смс, що якщо я буду займатися далі Полтавою Смарт, то будуть е, питання до мене і до моєї сім'ї, Геннадій Анатолійович.
Собі по голові постучи. Постучи по голові собі.
Загрався Геннадій Анатолійович трошки, так?
Не, не, не зрозумів.
Да?
Не зрозумів.
Тепер далі, ідемо далі. Хочу сказати, друзі, що фінансова ситуація на вашому підприємстві, друзі мої, веде до банкротства.
Дитячий, дитячий садочок діє.
Хто хоче банкротити його? Скажіть, Геннадій Анатолійович.
Ви, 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 ви хочете його збанкрутувати, да.
А? Хорошо. Тому я бачу, я бачу, що зараз із робочої наради зробили шоу Геннадій Анатолійович і Василь Григорович.
Правда. Правда, правда.
Два чоловіка, які ходять на кожне засідання. Хто вас фінансує, друзі?
Мене